5 сайтів для тренування JavaScript без нудьги. І на першому місці у нас всім знайомий Codewars. Задачі різної складності для тренування логіки та алгоритмів. Можна дивитися, як інші розв'язують завдання, і вчитися новим підходам. Frontend Mentor робить реальні макети сайтів і тренує верстку та JavaScript. Навчайся робити UI, UX як у професіоналів. Scrimba – інтерактивні відеоуроки, кодиш прямо у відео, повторюй уроки за тобою і швидко вчись писати робочий код. LeetCode – задачі для підготовки до інтерв'ю та прокачки алгоритмів. Вчися розв'язати задачі швидко та оптимізовувати код. І наостанок JS Challenger – короткі челенджі на 1-5 хвилин. Тренує швидкість, пам'ять синтаксису і мозок щодня. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, якими сайтами користуєшся ти. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал. Чекаю тебе в наступному відео. Па-па!